За будь-яких незрозумілих ситуацій створюйте комісію. От хтось може зараз сказати, який рівень довіри у парламенту серед українців. Банкова потихеньку почала витирати ноги об парламент. Дубінський мстить за те, що дав себе вкрутити в абсолютно гнилу історію. Банкова таки заряджена на підготовку до виборів. В ефірі рубрика «Важка тема». Поговоримо про владу. Уявіть Верховну Раду, ні, не парламент. Ляльковий театр, афіша. Тимчасова слідча комісія з міжнародної корупції. Головна роль Олександр Дубінський. Так, так, той самий, людина, яку Міністерство фінансів США в січні двадцять першого року занесло до списку агентів російської мережі впливу. Формулювання просте – допомагав поширювати дезінформацію, щоб втрутитися в вибори США. А що ж в Києві? Голова президентської фракції «Слуга народу» Давид Арахамія тоді пише листа спікеру парламенту. Давайте зробимо комісію. Це така практика. За будь-яких незрозумілих ситуацій створюйте комісію. І кого ж запропонував очолити? Правильно, того самого Дубінського. Це як призначити лиса на посаду завідувача курятником. Формально все по процедурі, по суті фарс. А тепер підсумовуємо. У США вводять санкції проти депутата у дві тисячі двадцять першому році. Фракція «Слуга народу» виносить його за двері через тижні. Державне бюро розслідувань Д Б Р висуває йому звинувачення у державній зраді в двадцять четвертому році. Між двадцять першим і двадцять четвертим роком минуло три роки. Банкова опікала, оберігала і толерувала Дубінського. Опікала, опікала, толерувала. За цей час Андрій Деркач встиг виїхати за межі країни і стати сенатором у Російській Федерації. Алло, Служба безпеки, ви там що? Як ви там? Отже, в той самий час Арахамія пробував робити з нього борця з міжнародною корупцією. Ви ж відчуваєте цю іронію? Санкційний список США замість ордену і перспектива тюремної камери замість кабінету голови комісії.
І тут в сюжет вривається ще один персонаж – Антон Поляков. Той самий, що сказав публічно «слуги народу», тобто депутати президентської фракції, отримують конверти по п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. І ось жовтень двадцять першого року Полякова знаходять мертвим в таксі. Офіційна версія – алкоголь і метадон у крові. Неофіційні чутки від отруєння до політичного замовлення. Але що лишається в пам'яті? Людина сказала про конверти, людини більше немає. Я от не пригадую, чи не був я на ефірі разом з Поляковим увечері його зникнення. Щось мене підмиває, що був я з ним на студії Довженка на якомусь з медведчуківських каналів, де я завжди гризся зі слугами. Медведчуківські канали виставляли десяток слуг, садили проти когось одного опонента, і ти мусив, як лев, гризти їм горлянки. Ну, звичайно, не в фізичному, а в метафоричному значенні. А в конверті у нашій політиці, а конверти в нашій політиці – це символ. Не прапор, не герб, а справжній державний логотип. Тихенько шелестить папір, хтось постукає пальцем по столу, і ось уже лояльність нардепа забезпечена. І як зручно, без декларацій, без дії, без зайвих питань. Без дії мається на увазі портал цифрових послуг. А що ж робила влада у відповідь? Те, що завжди, створювала комісії над комісіями, проводила брифінги по боротьбі з корупцією і робила квадратні очі на будь-яке незручне запитання. Доведіть, кричали вони журналістам. Але як довести, якщо доказ – це конверт без чека? Як зафіксувати шепіт в туалеті Верховної Ради? А ми всі виборці наче звикли, звикли, що так у всіх, що всі брали. І коли нам підсовують міжнародну корупцію як страшилку, ми слухаємо з захопленням, бо там фігурують Байден і Бурізма. Нагадаю, це газова компанія, де працював син Джо Байдена. Газова компанія, до речі, належала колишньому соратнику Януковича, де вся ця шантрапа зі слуг була молодіжкою партії регіонів. Але коли мова про власні конверти, ми вмикаємо глухоту. На всякий випадок є Порошенко, і можна закатати величезну істерику, що Порошенко щось зробив не так, аби відвернути увагу від слуг. Але ж слуги вже станом на двадцять перший рік встигли багато чого зробити не так. І от Дубінський в суді починає говорити. Всю цю інформацію про п'ятнадцять-двадцять тисяч, про загибель Полякова під протокол Дубінський говорить в суді. Це означає, що після заяви народного депутата всі державні інституції повинні реагувати. Він, до речі, в суді якраз і наполягав, що це його офіційна заява, і він вимагає реагування е, правоохоронних органів. Але ж в чому комедія? Реагування правоохоронних органів – це одне, а реагування Зеленського на якість парламенту – це інше. Ви пригадуєте, що восьме скликання Зеленським було розпущено через втрату довіри суспільства. От хтось може зараз сказати, який рівень довіри у парламенту серед українців? Нульовий. Десь там соціологи малюють три відсотки, п'ять відсотків, дванадцять відсотків. Нульовий рівень довіри. І найголовніше, що велика, великий внесок в обнуління довіри до парламенту саме від Банкової. Саме від Банкової. Оце треба нагадати, це принциповий момент, тому що фактично із формування, з початку формування керівних органів у Раді, Банкова потихеньку почала витирати ноги об парламент, і то регулярно. Звичайно, що доки була монобільшість, її добряче підживлювали копійкою, і туди всі бігали на Банкову як по свячену воду, тому що сам Зеленський додавав для нульових депутатів якусь політичну вартість. Зараз Зеленський не додає ніякої політичної вартості. І в цьому сенсі ми бачимо, що заява Дубінського, вона то потрапляє в прокуратуру, там і всі органи. Але реагування на неї, звичайно, що Банкова спробує організувати це все, так би мовити, спуск в унітаз, те, що називається. Але можна багато чого спустити в унітаз, тільки ж в суді під протокол тут уже не покрутиш хвостом. І найголовніше, що Зеленському зараз, в його ситуації, звичайно, не до розпуску парламенту. Хоча були часи, коли на Банковій помишляли про щось таке, і тоді б Зеленський ставав абсолютним ну, монархом, можна сказати. І заміняти його вже було б ні на кого, треба було б, ну, тягнути до кінця, до останнього дня війни. Але ж теперішні звинувачення Дубінського, він же ж раніше сопів тряпочку, а тепер він голосно кричить про те, що роздавали в конвертах. Так роздавали. Але ж ці речі треба викривати вчасно. Тепер, звичайно, це все звучить як помста. І ця помста, вона вже піде по великому колу. Але в нашому політичному театрі головна біда навіть не в акторах, а в сценарії. Бо сценарій один і той самий, і кожна нова тимчасова слідча комісія – це пральна машина, делікатний режим тридцять градусів без віджиму. Від, від, відіжмуть інші і ті об'єкти, які треба віджимати, щоб плями лишилися, але стали менш помітними. Ми вже звикли, в нас комісії ніколи нічого не розслідують, вони просто відволікають увагу, а рахунок на цю виставу платимо ми з вами, не в доларах, не в євро, у власних нервах і розчаруванні. Ви пригадуєте слідчу, тимчасову слідчу комісію по дронах і фортифікаціях. Правляча партія спеціально об'єднала цю, ці слідчі комісії в одну, аби розмити кінцевий результат і висновки. Так само була комісія і по Вагнергейту, пригадується. Ви пригадуєте, хто її очолював? Мар'яна Безугла. Видатний політик нашого часу. Прости Господи. Ми вже звикли, що ці комісії нічого не розслідують. Але фінал історії із Дубінським зрозумілий. Дубінський мстить за те, що дав себе вкрутити в абсолютно гнилу історію, наскільки гнилу, що йому світить державна зрада. Щодо комісії, якщо ви завтра почуєте про нову слідчу комісію, перевірте, чи не очолює її хтось із багатою санкційною біографією. Бо ту комісію, яку намагався зробити Арахамія під Дубінського, там що не депутат, то з печаттю на лобі, з печаттю корупційною. Клочко такий, Забуранна, їжа, їжа, там кого не назвали, той зі шлейфом.
Якщо вони знову згадають слово «міжнародна», майте на увазі, це лише ковдра, щоб прикрити власні схеми. А якщо почуєте про конверти, не вимагайте залізобетонних доказів від тих, хто ризикує життям, озвучуючи правду. Вимагайте залізобетонної волі від тих, хто мав би прибрати цю гнилу бухгалтерію з парламенту. Бо коли конверт, конвертна арифметика множить лояльність, жодна комісія не поділить правду на справедливі частки. І так, титри ще не настав час виводити, бо комісії у нас вічні, закінчуються тільки ілюзії. Нагадаю, що по комісії, комісія по фортифікаціях і безпілотниках, тільки суми, які зникли на фортифікаціях і потрапили в поле зору комісії, налічували двадцять мільярдів гривень, а сумарно всі сорок. Просто іншого варіанту, як замилити з нинішнім парламентом цю тему, бо просто не існує. І вони ефективно її замилили. Нагадаю, від Європейської солідарності в цій комісії був військовий, по-моєму, полковник Бондар. Але поодинокий голос Європейської солідарності в цьому бедламі, він нічого не, не ламає і не формує. Тему з розкраданням на фортифікаціях замилили, кримінальних справ серйозних немає, і на тому все сповзає. Відкати на Банкову занесені, всі при своїх, кому треба, той вже чкурнув з території України, і на тому суть влади Зеленського. Але ж, по суті, те, про що заговорив Дубінський, сам будучи особою, на якій ніде печаті ставити, це остаточний похорон парламенту дев'ятого скликання. Про конверти ми чули не один рік, але коли ми чуємо про це в суді під протокол, це вже зовсім інша картина. І враження таке, що на Банковій є певний інтерес, щоб ці заяви в суді від Дубінського остаточно похоронили для перспективи політичної партії «Слуга народу». Вона девальвована, обнулена, вона токсична, і токсичний Дубінський її хоронить.
Але як від, відсікти шлейф цієї партії від Зеленського, якщо ще хтось думає про перспективу для Зеленського? Бо Єрмак спить і бачить, як його просунути на другий термін. Сам Зеленський якось загадково натякає виданню Axios про те, що він готовий і не піти на інший термін, аби тільки мир був. Ну так, твій, твій інтерес читається на твоєму обличчі. Просто позбавитися шлейфу партії «Слуга народу», про яку сам Зеленський клятвенно запевняв суспільство, що він відбирав кожного депутата особисто, ну, бачимо, що навідбирав зрадників, злодіїв і корупціонерів. Зрадників, злодіїв і корупціонерів. Але ж що вони готують нам на майбутнє? Пишу статтю про виборчі моделі для України молодої зараз. Чекайте наступного тижня, тому що дуже багато з'явилось соціології, доволі каламутної, і враження таке, що Банкова таки заряджена на підготовку до виборів. Про це наступного тижня у важкій темі.